Ці юні блогери, це просто щось з чимось.
Всім доброго дня.
Субота сьогодні, все, ну, всім доброго дня.
Всім доброго дня.
Да.
Сьогодні субота. В нас 13 грудня. Планові роботи. Роботи в садочку вистачає.
О, ще як.
Так, будемо показувати вам частинку.
Я думаю, нас краще чути. Бачите, ми тут обвішані вже мікрофонами.
Так. Апгрейднулися.
Юні блогери.
Бардак на голові, бо чоловік любить розбурханість, а я мушу його надихати. Ну, йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. І трошки зразу екскурсія. Наш бананчик. Думаю, завтра вам покажу, як ми будемо зрізати квіточку саму, лишати банчу, щоб вона отримала всі поживні речовини, які потрібно.
Цікаво, яка на вулиці температура?
Розквітіння. О, та куди ти пішов?
Що? Пішов на температуру глянути.
Ну, а яка там температура?
На вулиці 5. А у нас 25. О!
І так, сьогодні дегустація бананчика нового сорту. Сорт Popoulu. Давай ріж, будемо пробувати.
Якісь трикутні такі, цікаві.
Взагалі різної форми є.
Та-дам!
Такі. А ну покажи.
Прикольний такий. Ну він взагалі якийсь трикутний.
А ну давай, злазь.
Як Мерседес. О, бач, Мерседес. Мерседес, бач? Ні. Це, напевно, їхній <laughs> сорт.
Так, його структура. Має такі десь. Бачите. Так він виглядає.
Плоский якийсь.
Ну, він ще не повністю стиглий, ще є зелене місцями.
А отак Мерседес.
А так, Мерседес, добре. Ще би йому трошки було повисіти, є зеленушка.
Ну, ми ж не можемо дати повисіти, ми ж хочемо спробувати.
Я і так його побачила давно, а зараз тільки
Наважилася зрізати.
так. Ну, отак. Ідемо пробувати. Так, поки йшли, ми побачили, що ще маракуйка відпала. Ну, давай, ріж. Кабанчик він досить великий.
Отак.
Та, за ножик там писали мені, що не можете купити ножика.
Отак. Нічого страшного. Можемо, не хочемо.
Той ножик бачив стільки всього, що він саме прикольний.
Правильно, це щасливий ножик.
Так, давай ріж, подивимося, що всередині.
Цьому, що він рожевий, чи мені тут здається?
Ти дивися, тримай.
Цьому.
Дивися фокус. Оба. Рожевий банан. А?
Серйозно?
Хтось бачив рожевий банан?
Воно мені не фокусує.
Чи ікс? З кісточками.
Капець, рожевий банан.
Рожевий банан.
Де ти бачиш там кісточки?
Ну, мені здається, що це кісточки, ні, кісточки.
Ану, попробуй. Та ні, це бананчик, звісно. Кольору я такого ще не бачила. Бачите, я не знаю, чи то вам видно.
Та рожевий, ну.
Він оранжево-рожевий.
Тут на камері так не видно.
Ану. Я думаю, що, можливо, він ще не стиглий зовсім.
До кінця не стиглий.
Хоча він м'який. Він мені схоже на того попереднього банана, що саме перший в нас ріс. Яблучний смак є. Є смак чогось такого квіткового. Але я думаю, що він має дойти. Але це смачний сорт.
Прикольно в тому, що вирощуємо, не знаємо що.
В цьому він смачний. Має якісь квіткові нотки, нотки злегка дині, яблука, банан присутній. Сорт смачний, мені подобається.
Мусим бігти, бо встала дитина.
Угу. Іду. Ну, ось так вийшла таки коротенька розповідь, коротенький огляд поспівшого бананчика нового сорту. А далі будемо чекати, що буде далі. Будемо бачити, як буде він достигати, з якою рівномірністю. І будемо смакувати. Дякую, що з нами. Підписуйтесь на наш канал. Дякую за увагу. Всім па-па!